Стратегія розвитку вашого бізнесу. Як ми експертно підсилюємо бізнес? Стратегічна сила – це капітан. Розвиваємо стратегічне бачення капітана бізнес-корабля. Створюємо маршрутну карту розвитку бізнесу, продукту та комунікацій. Розробляємо стратегію виходу в Блакитний океан.
Визначаємо курс на ціль.
Сила імені, бренд та репутація. Місія, візія, цінності, позиціонування, характер бренду та його комунікація. Репутація бренду. Рушійна сила – топ-менеджмент. Визначаємо стабільні потоки доходів, розгружаємо топ-менеджмент від рутини, описуємо модель використання ресурсів з оптимальною вигодою, страхуємо ризики за рахунок їх розведення, переводимо корабель від кризового менеджменту до системного управління.
Командна сила – це екіпаж корабля.
Підвищуємо ефективність команди, знаходимо слабкі місця організаційної структури та оптимізуємо її, заряджаємо ідеологію, корпоративну культуру, налаштовуємо бізнес-процеси. Сила довіри – це клієнти. Визначаємо доцільну аудиторію, обираємо ефективні способи комунікації з клієнтом, надихаємо клієнта залишатися лояльним, забезпечуємо комфортний шлях клієнта. Підвищуємо силу опору, ринкову силу, створюємо унікальну ціннісну пропозицію та додану вартість продукту, оформляємо достатньо широку продуктову лінійку, актуалізуємо вектор руху на скорочення чи масштабування, виводимо новий продукт на ринок чи підкорюємо нові ринки, підвищуємо конкурентну здатність на ринку. Як назвеш корабель, так він і попливе. Чому варто обрати inTEG? inTEG – це стратегічні сесії топ-рівня, стратегічні воркшопи, чекапи для компаній та експертів, розбори бізнесу у форматі мастермайнду, стратегії для бізнесу і свідомий маркетинг. Робота з бізнесом за авторською методикою та неповторним стилем від майстрині стратегій Анель Інтегріті. Ми забезпечуємо найкращий клієнтський досвід, організовуємо відкритий та прозорий процес надання послуг, гарантуємо зрозумілий і прогнозований результат співпраці. Як сформувалася наша бізнес-надивленість? Досвід роботи з різними бізнесами та сферами формує широке коло можливостей для зростання саме вашого бізнесу. Інноваційні рішення ми часто знаходимо на перетині різних галузей, які стають очевидними за рахунок нашого рівня надивленості. Допомагаємо знайти проривні рішення для бізнесу. Ключове рішення – це стратегічна сесія. Підходить бізнесам, яким потрібна зміна цілей чи вектору розвитку компанії, оновлення стратегії, ідеології та організаційної культури, ребрендинг та оновлення бізнес-моделі.
Вивід нового продукту чи вихід на новий ринок, впровадження, автоматизація чи систематизація бізнес-процесів, реорганізація бізнесу та структури компанії, оцінка можливостей стратегічного партнерства, оптимізація оргструктури чи розширення команди, вирішення кризових ситуацій, впровадження стратегічного та системного маркетингу, зміни в керівництві, виявлення та аналіз причин фінансових та стратегічних поразок, адаптація бізнесу до змін зовнішнього середовища. Експрес-рішення від inTEG – це стратегічний воркшоп. Підходить експертам, стартапам та бізнесам, яким потрібно запуск бізнесу,
Упаковка бренду та розробка брендбуку.
формування унікальної торгової пропозиції, розширення або звуження продуктової лінійки, розробка сайту, розробка ес ем ем-стратегії, розробка бренду в соцмережах, монетизація блогу, підготовка до представлення на виставках, розробка рекламних кампаній. Експертне рішення від inTEG – це створення стратегії власником бізнесу. Підходить власникам, керівникам бізнесу та експертам, яким потрібно написати стратегію розвитку бізнесу, продукту чи бренду, наповнити стратегію власними цінностями і баченням, наставництво у процесі створення стратегії, розвинути стратегічне бачення, навчитись створювати стратегії розвитку, самостійно знаходити найкращі управлінські рішення, досягати амбіційних цілей, очолювати тренди та будувати свій унікальний бізнес. Шлях досягання цілей без inTEG виглядає надто заплутаним. Натомість шлях досягання цілей з inTEG хоч і на хвилях, та все ж виглядає прямішим. Досягати своїх цілей можна і без inTEG, але з inTEG краще.